Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Доброго дня, шановні дорослі. Малята, давайте ми згадаємо, що ми вчора говорили про які яскраві емоції. Хто до нас приходив на заняття? Так, приходив гномик. Який він був, діти? Радісний, точно. І ми з вами з'ясували, що таке радість. Ви це все вже знаєте. А тепер давайте з вами сьогодні про, поговоримо про іншу емоцію, яка називається страх. Перш за все, давайте ми цю емоцію згадаємо, коли ми з вами розказували казочку про е, козенят і вовка. Згадайте, от сьогодні і Петрик, і Наталочка теж хочуть знати, яка це емоція страх. Давайте розглянемо малюночки. Малята, ви впізнали, хто це? Вовк. Ось він такий і такий. А це хто в нас? Так, це козенятка. Як ви думаєте, яке, яка емоція була у козенят, коли вони побачили такого злого вовка? Так, вони що? Злякалися. Діти, а це страх такий у них. Діти, а страх – це приємне відчуття чи ні? Так, це неприємне відчуття. Це відчуття, яке підказує нам, що ми опинились в небезпеці. А якщо розслабитися, то ми зрозуміємо, що перебуваємо в безпеці. Те, чого ми злякались, не було страшним. І як ви вважаєте, що зробили козенята? Так, вони сміливо відповіли вовку, що їх мама не так співає, і не відкрили двері хатинки їхньої. Коли виникає страх, то у нас з'являється багато енергії. Ми можемо втекти, швидко щось придумати, так як придумали козенята. Вони придумали, що їхня мама, вони згадали навіть, що їхня мама не так співає. Тому не варто соромитися страху. Це природна і корисна реакція. Діти, а чому це корисна реакція? Реакція корисна на те, що ми повинні е, прийняти рішення.
І якщо страх є у кожної людини, то ми можемо сказати і Петрику, і Наталочки нагадати, що страх буває у кожної людини, навіть у героїв. І якщо ми сконцентруємося, тобто подумаємо, як себе вести у цій ситуації, то нам буде не страшно. Саме головне – вірно прийняти рішення. Дітки, я бажаю вас, щоб у вас ніколи не було страхів, а тільки була радість. До побачення, до зустрічі!